Четверте. Обідня перерва – справжнє задоволення. Через небезпеку виходити з будівлі суду, навіть із судової зали, ми з Гарді з'їдаємо сендвіч просто за столом захисту. Присяжним приносять такі самі коробки з ланчем. Приносять шістнадцять коробок, переміщують їх навмання, вибирає дві для нас, а решту відносять в кабінет присяжних. Це була моя ідея, бо я не хотів бути отруєним. Гарді не переймається, він просто зголоднів. Він каже, що можна собі уявити, яка їжа у в'язниці і що він не довіряє охоронцям. Там Гарді нічого не їсть, тож, оскільки він тримається тільки на цих ланчах, я запитав у судді Кауфмана, чи не міг би округ розкошелитися і видавати малому по два гумових сендвічі з куркою, додаткову порцію смаженої картоплі і маринований огірок. Інакше кажучи, по дві коробки з ланчем замість однієї. Відхилено. Отож Гарді дістається половина мого сендвіча і всі мої овочі. Не був би я таким голодним, віддав би йому всю коробку з тією лайняною їжею. Напарник приходить і знову йде на весь день. Він боїться надовго лишати наш фургон на одному місці, з огляду на високу ймовірність отримати порізані шини і побиті вікна. А ще в нього є деякі обов'язки, і один з них час від часу зустрічатися зі слоном. У подібних випадках, коли я потрапляю на поле бою у маленькому містечку, вже склало свою думку і вже готове вбити одного зі своїх мешканців за огидний злочин, потрібен певний час на пошук контакту. Таким контактом зазвичай є інший адвокат, місцевий, який також захищає звинувачених у кримінальних злочинах і щотижня чубиться з поліцейськими і прокурорами. Такий контакт зринає рано чи пізно потайки, бути відкритим у зраді. Він знає правду або щось знає близьке до неї. Він знайомий з гравцями, поганими акторами, а часом і хорошими. Оскільки його виживання залежить від підтримання стосунків з копами, службовцями суда і помічниками прокурора, систему він знає. У справі Гарді таким моїм союзником став Джиммі Бресап. Ми його називаємо слоном. Я ніколи з ним не бачився. Він діє через напарника, і зустрічаються вони в доволі дивних місцях. Напарник каже, що йому близько шістдесяти, у нього довге, поріділе сиве волосся, кепський одяг, гучна і лайлива мова, жорстка вдача, і він небайдужий до випивки. А страсті? Перепитав я. Не зовсім. Отака стримана відповідь. При всій хвалькуватості і гучних словах слон боїться надто зближуватись із захисниками Гарді. Слон каже, що Гувер зі своєю ватагою вже знають, що саме вони взяли не того хлопця, але вони так багато вклали, що не можуть зупинитися і визнати власні помилки. Каже, й з перш... найпершого дня ходили чутки про справжню